Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Листя у полтавських парках прибирають за допомогою спеціальної техніки – вакуумного пилососа. 16 листопада працівники радіо, телебачення та зв'язку відзначатимуть професійне свято. Чим живуть телевізійники зараз? Зі 104 перевірених 67 мали підвищений рівень цукру. У 2-й міській лікарні провели профілактичне тестування до Дня боротьби із діабетом. А тепер про це та інше більш докладно. Фінансова підтримка комунальних підприємств критичної інфраструктури «Полтава Теплоенерго» та «Полтава Водоканал». Це питання сьогодні винесли на порядок денний засідання постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку. Подробиці у наступному сюжеті.
Члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку погодили інвестиційну програму підприємства «Полтава Теплоенерго» на 2025-2026 роки зі змінами.
Для того, щоб збільшити потужності, загальні потужності підтримки і виробництва електричної енергії на Полтава Теплоенерго фактично до 5 МВт. Стоїть завдання фактично закінчити монтування і ввід в експлуатацію даного обладнання до кінця року.
Затвердили в ході комісії і питання щодо погодження коригованої інвестиційної програми комунального підприємства «Полтава-Водоканал» та коригований план розвитку підприємства до 2029 року.
Інвестиційна програма на 25 рік та план розвитку підприємства на 25-29 роки були погоджені управління майном 30.05.25 та схвалені постановами НКРЕ. В жовтні місяці 25 року наше підприємство в зв'язку з виробничою необхідністю та пріоритетністю вимушено було внести зміни до інвестиційної програми 25 року відповідно до плану і відповідно ж також до плану розвитку 25-29 років, а саме замінити два заходи в розділі водовідведення.
Проаналізували і ситуацію в області у зв'язку з блекаутом, що виник тиждень тому через ворожі обстріли, та обговорили шляхи максимального захисту підприємств критичної інфраструктури у подальшому. Затвердили в ході засідання і питання про приймання передачу майна у спільну власність тергромад сіл, селищ, міст області.
Пропозиція щодо передачі з власності житлово-кооперативного Кооперативу «Марс» у спільну власність територіальних громад як поповнення статутного капіталу Полтава Теплоенерго.
Крім цього, в ході засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства розглянули можливість фінансової підтримки підприємств критичної інфраструктури області.
Рекомендувати Полтавській обласної військовій адміністрації розглянути можливість виділення з обласного бюджету коштів для надання фінансової підтримки комунального підприємства «Полтававодоканалу».
Перші питання це були присвячені тому, щоб оце обладнання від міжнародних партнерів взяти на баланс наших підприємств. Друга частина питань були пов'язані із зверненням Полтава Теплоенерго і Полтава Водоканал щодо надання фінансової підтримки. Я думаю, що будуть наступні кроки і буде спільне бачення цих питань, тому що ми намагаємось, щоб наші підприємства працювали ефективно і могли надавати послуги.
Загалом на порядок денний засідання постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку винесли 5 нагальних питань.
У полтавських парках і скверах працівники комунального підприємства «Декоративні культури» прибирають опале листя за допомогою вакуумного пилососа. Роботи проводять не лише у центрі міста, а й у парку воїнів-афганців на Алмазному та біля вічного вогню в парку Котляревського. Через мокру погоду прибирання ускладнюється. Довідки про важкі захворювання для відстрочки від призову. В організації схеми ухилення від мобілізації підозрюють голову лікарсько-консультативної комісії на Полтавщині. Вона обіймала посаду заступниці директора однієї з лікарень області. Згідно із матеріалами справи, до схеми посадовиця залучила інший медперсонал та юристку. Також у Полтаві та Кременчуці двом жінкам оголосили підозри у перешкоджанні діяльності Збройних сил України, поширені у телеграм-каналах геолокацій ТЦК і правоохоронців. За даними слідства, підозрювані також закликали до зриву мобілізації.
На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили зловмисницям про підозру у вчиненні злочинів, передбачених наступними статтями Кримінального кодексу України. Частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Частина 2 статті 28, частина 1 статті 366 службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Та частиною 1 статті 114 прим. 1 перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Фігуранткам загрожує до 10 років позбавлення волі.
І у Полтаві сьогодні попрощалися із захисником України Русланом Островським. Полтавець віддав своє життя за Україну 9 листопада на Донеччині. Спогадами про нього поділилися його рідні та побратими.
У Полтаві попрощалися із солдатом Русланом Островським. У цивільному житті чоловік працював токарем. 23 жовтня 2024 року був призваний до лав Збройних сил України. У нього залишилися дочка та колишня дружина.
Дуже доброю, чуйною людиною. І він залишиться у наших серцях назавжди. Коли приїжджав у відпустку чи в відрядження, зустрічався з дитиною.
Захисник служив номером обслуги у складі військової частини А-4994. Загинув 9 листопада цього року на полі бою від множинних осколкових поранень на Донеччині.
Він не боявся лізти туди, де інші просто не зможуть зробити. А побратимів у нього багато, і як в частині, так і на позиції людини, яка може пожартувати. Як
Руслану Островському було 40. Поховали захисника на Затуринському кладовищі.
Півтори години у водяній пастці. У четвер, 13 листопада, у Чорнухінській громаді Лубенського району рибалка провалився у болотний осад і самостійно не зміг вибратися. Чоловік застряг по пояс і кликав на допомогу, доки його не почули перехожі, а ті викликали рятувальників. О 16:20 на місце виїхали надзвичайники та розпочали роботи з порятунку, розповіла речниця головного управління ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко.
Через обміління утворився такий щільний мул, і він став, спочатку ноги в нього опустилися, потім він почав опускатися нижче, нижче, не міг сам вивільнитися просто із цього мулу. Застряг він по пояс, і добре, що почули його громадяни, місцеві мешканці, які почули його крики, тому що він десь близько 1,5 години намагався самостійно вибратися. Ніяк в нього не виходило. Ті, хто його почули, вони теж намагалися його витягти, теж у них не вийшло. І вони викликали нашу службу, також зателефонували до працівників швидкої медичної допомоги. Рятувальники відразу по першому дзвінку виїхали на місце події, і вони витягли чоловіка з пастки і передали працівникам для медичного огляду. Чоловік від госпіталізації відмовився, він поїхав додому.
Робота на телебаченні – це щоденний виклик, але водночас і джерело натхнення. Напередодні Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку України, який щороку відзначають 16 листопада, мої колеги поділилися враженнями про свою працю. Докладніше про це побачите у сюжеті.
Робочий день на телебаченні – це мікрофон в руках від самого ранку. Журналіст Андрій Гаврилов вирушає на зйомку. Раніше він працював лише диктором, нині поєднує дві посади – і диктора, і журналіста новин.
Вчора вдень у Полтаві горів житловий будинок по вулиці Історична, а ввечері згорів торгівельний павільйон по вулиці Новий Базар. Наслідки пожежі у сюжеті. 9 років працюю диктором, ведучим, а саме у журналістиці 4 місяці лише. Це абсолютно різні такі види професійної діяльності. У журналістиці ти стоїш поза камерою, ти стоїш з мікрофоном і намагаєшся дізнатися усі проблеми, пропустити їх через себе і подати об'єктивно для глядача. Інколи важко, але після того, як виходять матеріали, виходять сюжети, йде полегшення. Ти розумієш, що ти працюєш недаремно.
Поєднує два види діяльності і журналістка Богдана Кужильна і знімає матеріали, і розміщує їх на сайті та в соцмережах.
Сучасний журналіст повинен бути універсальним, і інколи він повинен не тільки виїхати на зйомку і взяти інтерв'ю, а й самостійно відзняти сюжет, а потім викласти його на YouTube і на сайт.
Щоб оперативно висвітлити подію, потрібна багатозадачність, оперативність, стресостійкість, вміння писати лаконічно і зрозуміло. І це лише неповний перелік якостей медійника, каже журналістка Катерина Чепіга. Вона у професії 3 місяці після університету.
Вогонь, вода чи руїни – щоденна реальність для тих, хто обрав професію рятувальника. Це не просто робота, а покликання. У тебе може бути в день дуже багато подій різних, ти переключаєшся з однієї на іншу, ти не знаєш, уже не можеш там зібрати свої думки докупи, але тим це і цікаво, тому що ти постійно знаходишся в якомусь русі, ти постійно бачишся з новими людьми, ти постійно дізнаєшся щось нове в різних сферах, абсолютно різних. І ти, виходить, працюєш журналістом, але ти можеш відчути себе там і рятувальником колись, продавцем, тобто ти до різних сфер дотичний, і це дуже цікаво.
Не менш динамічна робота і у водія телеканалу, адже він невід'ємна частина команди.
Роботи хватає, я ледь встигаю, і одночасно буває таке навіть, що я повинен бути уже на двох локаціях в один і той самий час. Буває навіть і 10 локацій за день.
Сучасне телебачення багатогранне. Це поєднання різних форматів, тому розвивається і професія, говорить директор телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» Ігор Кужик.
Елементарні кроки, до яких ми вже ні про кого із вас дзвонити. Говорили класики про те, що не буде нічого, нічого не залишиться, ні книжок, нічого, залишиться тільки одне телебачення.
Як показав час, воно не так, і дуже багато медіа відмирають, дуже багато експертів говорять сьогодні про те, що вони не дивляться телебачення, і дуже багато людей не дивляться телебачення. Але телебачення на сьогоднішній день – це не тільки та скринька, той ящик в кожній квартирі. Це не тільки ця картинка, яка виходить з того ящика. Це і Телеграм, це і Ютуб, це і Інстаграм, і Фейсбук, і Тікток нарешті. Тобто сьогодні телебачення присутнє у всіх цифрових платформах.
День працівників радіо, телебачення та зв'язку об'єднує людей різних професій, тож вітання приймають і журналісти, і редактори, і відеооператори, і режисери відеомонтажу.
Я вітаю ваш колектив, колектив телекомпанії з професійним святом. Інформаційна підтримка діяльності громад, діяльності державних органів, органів місцевого самоврядування, я вважаю, це дуже важливо, тому вам велика подяка від керівництва і від депутатського корпусу Полтавської обласної ради.
Я вітаю всіх причетних до цієї професії. Це той канал, який подає справжню чисту інформацію. І, на превеликий жаль, іде війна, і журналісти знаходяться на передовій, показують, що відбувається, як відбуваються реальні події в реальному часі. Тому величезна їм подяка і віримо в Збройні сили, і дякую всім за їхню роботу.
Вітаю телебачення ІРТ, Місто Плюс з вашим святом. Дякую за співпрацю.
Нагадаємо, історія свята Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку в Україні розпочалася 16 листопада 1924 року, коли у Харкові вийшла в ефір перша радіопрограма.
Майже 12 тисяч людей у Полтаві живуть із цукровим діабетом. До Всесвітнього дня боротьби з цим захворюванням медики другої міської лікарні влаштували щорічну акцію вимірювання рівня цукру у крові. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група.
Цукровий діабет – реальність для майже 12 тисяч полтавців. Хвороба може прогресувати непомітно, тож регулярні обстеження вкрай важливі, наголошують медики. Саме для цього у другій міській клінічній лікарні влаштували щорічну акцію до Всесвітнього дня боротьби з діабетом. Тут кожен охочий міг безкоштовно виміряти рівень цукру в крові, артеріальний тиск та за потреби отримати консультацію фахівців.
Починається з обробки рук, обробляємо руки, вставляємо індикатор в глюкометр, обробляємо пальчик пацієнта з спиртовими серветками, ну і, власне, скарифікатором робимо прокол. Підноситься глюкометр до пальця, визначається рівень цукру, оголошуємо пацієнту, даємо результат.
Пан Олег прийшов на акцію разом із дружиною. Каже, самопочуття нормальне, але вирішили перевіритися заради профілактики. Після обстеження, додає, переконалися, показники в нормі.
Все-таки здоровье требует внимания.
Все ж таки здоров'я потребує уваги, це перше.
Тобто краще попередити десь яку хворобу, чим потім з нею боротись. Тому вирішили з дружиною прийти і перевірити тиск, цукор. У нас все добре, все нормально.
А от пан Анатолій каже, прийшов не заради профілактики, а тому, що запідозрив у себе діабет через характерні симптоми.
Сухость во рту постоянно, часто пить хочется, ночью в том числе.
Такі симптоми дійсно входять до переліку тих, що можуть свідчити про розвиток цукрового діабету, пояснює лікар-ендокринолог вищої категорії другої міської клінічної лікарні Юлія Касіч.
Основними симптомами цукрового діабету це підвищене сечовипускання, особливо вночі, підвищена спрага, зміна маси тіла, зниження зору. Пацієнт може пред'являти скарги на тривало незаживаючі рани на шкірі, на болі в нижніх кінцівках.
Окрім симптомів, важливо орієнтуватися і у нормах рівню цукру в крові, додає лікарка.
Норма цукру від 3,9 до 5,5 для здорової людини натще. Через 2 години після їжі до 7,8 ммоль на літр – це норма для здорової людини. Все, що виходить за референтні значення, однозначно у разі виявлення пацієнт повинен звернутися до фахівця для дообстеження і підтвердження чи спростування цукрового діабету.
У стаціонарі другої міської лікарні лікується 22-річна Владислава. Дівчина ділиться, має діабет з дитинства вже 14 років. Каже, тут отримує комплексне лікування та рекомендації, які полегшують самопочуття.
В мене постійно була спрага, мені завжди хотілося спати. Також я завжди хотіла їсти тільки солодку їжу, мені не хотілося їсти солоне. Після цього мої батьки звернулися до ендокринолога, адже діабетом я хворію ще з дитинства. Після призначення лікарів я відчуваю покращення свого стану, адже лікар мені радить, що змінити, наприклад, в харчуванні, в розпорядку дні.
Торік в ендокринологічному відділенні пролікували майже 1200 пацієнтів, і 80% із них – люди з діабетом. Тут не лише лікують, а й навчають жити з хворобою, розповідає завідувачка ендокринологічного відділення другої міської клінічної лікарні Ельвіра Кайдашева.
Ми їх навчаємо вводити інсулін, ми навчаємо, що їм можна їсти, які інсуліни підходи підбираємо дози, допомагаємо знайти ті глюкометри, з якими вони будуть жити, подорожувати, працювати. Тобто ми вертаємо людину і робимо її повноцінне життя таким, як воно було і до цукрового діабету.
Загалом обстеження під час акції пройшли 104 людини. У 67 з них виявили підвищений рівень цукру.
Docudays UA. До Полтави дістався міжнародний фестиваль документального кіно про права людини. Покази у нашому місті розпочалися стрічкою нідерландського режисера про свою маму, яка загинула у збитому малазійському Боїнгу. Один із провідних напрямків – безбар'єрність та інклюзія, тож фільм адаптували для людей із порушеннями зору. Про все це детальніше дивіться далі.
Міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays UA домандрував до Полтави. Центральна тема цьогорічного фестивалю – рідкісний ресурс, розповідає регіональна координаторка Docudays UA у Полтавській області Олена Бурім.
А про той цінний, рідкісний ресурс, який є в кожного з нас, в кожного українця сьогодні. Це наше бажання жити, незважаючи ні на що, підтримувати один одного. Це наша стійкість, наша віра в майбутнє, про людську гідність, про справедливість, про необхідність об'єднувати зусилля заради перемоги.
Першим цьогорічним показом Docudays у нашому місті став фільм «Моя золота дитина» нідерландського режисера Мартина де Шутера.
Це фільм, який я створив про мою маму Мартіну де Шутер. Вона була активісткою в галузі боротьби з ВІЛ-СНІДом. Її життя обірвалося у 2014 році, коли Росія збила літак MH17 під час вторгнення на Донбас і в Крим.
Серед глядачів на фестивалі постраждалі від війни. Прийшла подивитися фільм Світлана Барвенкова. Жінка переїхала до Полтави на початку повномасштабного вторгнення, адже її квартира у Слов'янську зруйнована внаслідок ворожого прильоту.
Пам'ятаю ту подію, коли Боїнг був збитий, почути чиюсь історію, це дуже цікаво.
Мам, як ти?
Мені тут подобається.
Скелястий берег моря. Біля високого кам'яного муру темноволосий підліток в окулярах босоніж набиває футбольний м'яч. Стоп-кадр, титр.
Це останній раз, коли мама фільмувала мене.
Один із напрямків захисту прав людини, представлений на фестивалі – інклюзія та безбар'єрність. Фільм адаптований для людей з інвалідністю по зору.
Серед людей, які сьогодні присутні, є незрячі, які зовсім нічого не бачать, і люди, які слабозорі, і люди з глибоким порушенням зору – це ті люди, які стежинку перед собою бачать, а те, що на екрані, роздивитися повноцінно не спроможні.
Амбасадором цьогорічного фестивалю є Максим Буткевич, журналіст, правозахисник, колишній військовослужбовець, який понад 2 роки провів у російському полоні, говорить модератор фестивалю Андрій Кінаш.
Сам переживши полон, він може розуміти і він розуміє, що стосується людей, які повертаються. Повертаються фізично, але чи повертаються ментально. Вони потребують допомоги. Зараз оголошений збір в рамках мандрівного фестивалю, і будь-хто охочий може до нього долучитись.
Фестиваль на Полтавщині триватиме по 27 листопада. Крім Полтави, документальні фільми зможуть переглянути жителі Кременчука, Горішніх Плавнів, Гадяча та Карлівки.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Гарних вам вихідних. Все обов'язково буде Україна.